Замінити ярмо зв'язком. Роздуми над Божим Словом на середу другого тижня Адвенту. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Людина ніколи не грішить заради самого гріха і не чинить зла заради самого зла. В гріху людина завжди шукає сповнення свого прагнення щастя, задоволення своїх потреб любові, самовдосконалення, безпеки. Все це людина колись мала, але давно, ще до гріхопадіння Адама і Єви, до первородного гріха, а через гріх усе це втратила. Залишилось порожнє і неспокійне серце, що постійно прагне того щастя, якого не може знайти на землі. Так гріх стає замінником щастя. Це як наркотик, який заспокоює потребу любові, безпеки, щастя на короткий час, а потім поглиблює порожнечу так сильно, що наступного разу потрібно ще більше гріха, щоб заповнити цю порожнечу. Людина потрапляє в ярмо гріха, яке надмірно обтяжує самого грішника. Любов Ісуса – це сила, яка розриває замкнене коло нашої безглуздої гонитви за замінниками щастя, що їх ми знаходимо у гріху. Господь знімає з нас ярмо гріха, щоб замінити його зв'язком любові з собою. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий.
Адвент – це час, коли ми виходимо назустріч Його любові, щоб вона захопила наше серце і заволоділа ним уже назавжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.